Вікторія Пташник, народний депутат України. Також вона є членом комітету з питань економічної політики, членом Конституційної комісії, членом Ради з питань судової реформи при президенті України. Пані, пані Вікторія, день добрий.
Добрий день.
Та, ну давайте, напевно, почнемо з, скажімо так, профільних ваших питань, фахових. Та? Я говорю про реформування е, судової системи, зокрема, та? Щось скидається на те, що там найближчим часом депутатам поки що нібито не до того, та, аби ухвалювати певні закони, які би е, стимулювали це реформування, тому що є більш актуальні теми. На якій стадії зараз взагалі перебуваємо і чи це все зараз залежить від е, Верховної Ради України, оце от просування реформи саме судової?
Тут насправді можна це питання в двох напрямках розглядати, тому що з одного боку багато питань залежить дійсно від Верховної Ради. Зокрема, це стосується і внесення змін до Конституції в частині правосуддя, які вже в попередньому своє попереднє схвалення отримали в парламенті. І наразі якраз парламенту потрібно зібрати триста голосів для того, щоб їх ухвалити в цілому. А в той же час є певний пакет законопроєктів. Мені відомо, що на цьому тижні, зокрема, ми плануємо розглянути законопроекти про запровадження системи автоматизованого арешту коштів у цивільному і господарському процесах. Ці законопроекти будуть на цьому тижні розглянуті. Крім того, від Верховної Ради також залежить запровадження інституту приватних виконавців. Це фактично той інститут, який після того, як виноситься судове рішення, забезпечує його виконання. Ми наразі знаємо, що у нас є надзвичайна проблема не тільки зі справедливим судочинством, а проблема з тим, що виконати навіть найперспективніші, найчесніші, найсправедливіші рішення є фактично неможливим, оскільки система Державної виконавчої служби, вона лишає бажати кращого. Тому якраз була Міністерством юстиції запропонована реформа цієї Державної виконавчої служби, і, зокрема, запровадження інституту приватних виконавців. І ну, це так само, як порівнювати, там колись були державні нотаріуси, наразі ми маємо ще приватних нотаріусів, і особи, яка звертається за відповідними послугами, є вибір. Але в той же час, якщо ви пам'ятаєте, декілька тижнів тому ми розглядали ці законопроекти, і там а, в них є така трошки перевага на користь Міністерства юстиції, і виглядає воно так, що з одного боку а, гарна ініціатива, але а, чомусь Міністерство ініціативи дуже хоче її контролювати. Тому ми вносили поправки, зокрема, я багато своїх поправок подавала і в пленарному засіданні ставила так само на підтвердження, але, на жаль, вони а, не були прийняті парламентом, тому власне, ці законопроекти не були проголосовані, але, як мені відомо, ми плануємо до них так само повертатися.
А з іншого боку, якщо говорити про судову реформу, а зараз наприкінці лютого розпочалася процедура оцінювання суддів, яка так само має два етапи. З одного боку, вони будуть складати судді і вже складають кваліфікаційні іспити. І як вже за попередніми даними Вищої кваліфікаційної комісії суддів, які я отримала, є судді, які навіть не можуть кваліфікаційний іспит скласти. І тому не зрозуміло, як же вони застосовують це законодавство, які вони судові рішення виносять, якщо вони не знайомі там ні з процесуальними кодексами, ні з практикою Європейського суду. І вони такі судді направлені зараз були до Національної школи суддів на а, те, щоб навчатися. А з іншого боку, другим етапом суддівського оцінювання є якраз оцінювання суддівського досьє. І е, ті матеріали, які Вища кваліфікаційна комісія щодо суддів збирає, вони е, так само складаються з матеріалів щодо е, наявності майна у суддів. Е, зокрема, В К К С наразі порівнює, а чи офіційні доходи, задекларовані суддями, відповідають е, фактичному стану е, їхнього майна, тому що є а, така ситуація, коли там у суді є декілька будинків, а, яхти, машини, а офіційна зарплата, вона не дозволяє такі, е, такою власністю е, володіти. Тому е, очевидно, що е, така невідповідність має бути підставою для звільнення цих суддів і очищення е, суддівської системи від корумпованих нечесних суддів. І тому не все залежить від Верховної Ради, дуже багато наразі е, залежить від Вищої кваліфікаційної комісії суддів, наскільки вона працюватиме прозоро, чесно, відкрито і наскільки дійсно а, ті судді, які є недостойними і по яких будуть матеріали від, свідчити про те, що ну, ці нагромадження а, статків, які е, здійснювалися протягом багатьох років, вони а, нічого не мають спільного зі справедливим судочинством, тому В К К С має прозоро спрацювати і просто звільнити суддівський корпус від таких суддів.